Осінній день, осум, осун.
Якщо у вас цього нема, то беріть з собою прапір.
Доброго дня, любі друзі!
Запрошуємо на супер відкриття
нового сезону підліткового клубу!
Про 180, який відбудеться
14 вересня
о 16:00.
Вербицького, 30Б.
14 вересня.
Або шаровари.
Або прапор. Ходьте, будь ласка, до нас
у вишиванках
та синьо-жовтій формі. Та беріть з собою прапори України.
Осінній день, осінній день, осінній. Осінній день, осінній день, осінній.
Будемо вірші читати і гопака танцювати.
Готуйтесь до українського батлу!
Ми за вами так сумували!
Ми браття козацького.